Як ведмедик Мишко навчився мити лапки. Ранок у казковому лісі видався сонячним і теплим. Білочка Софійка, їжачок Йойо, вовченя Томас і зайченя Петрик зібралися біля будиночка ведмедика Мишка. «Мишко, виходь гратися!» – гукнула Софійка, стрибаючи на гілці біля дверей. За мить двері відчинилися, і на порозі з'явився Мишко. Але виглядав він зовсім нерадісним. Його пухнасті вуха сумно звисали, а на мордочці було видно, що щось не так. «Привіт, друзі», – мляво сказав він. «Привіт, Мишко. Чому ти такий сумний?» – запитав Томас, підбігаючи ближче. «Ти захворів?» – насторожився Йойо. Мишко зітхнув і сів на поріжку. «У мене дуже болить животик», – зізнався він, обійнявши лапками свій круглий живіт. «Ой, як прикро», – сказала Софійка, нахиляючись до нього. «А чому він у тебе болить?» Друзі почали гадати, що могло трапитись. «Може, ти з'їв забагато меду?» – припустив Томас. «Ні, меду я взагалі не їв з учора», – відповів Мишко, похитавши головою. «А може, ти десь вдарився під час гри?» – запитав Йойо. «Ні, не бився», – знову заперечив ведмедик. «Може, ти голодний?» – припустив Петрик. «Ні», – відповів Мишко. «Я вранці з'їв велику миску каші, але животик все одно болить». Софійка задумалася, притиснувши лапки до щічок. «А скажи, Мишко, ти миєш лапки перед їжею?» – запитала вона. Мишко зніяковіло відвернувся. «Мама завжди каже, щоб я мив лапки. Але я часто тільки роблю вигляд, щоб вона не сварилася», – тихо сказав він. Друзі дружно ахнули. «Ось чому в тебе болить животик», – вигукнула Софійка. «До тебе потрапили шкідливі мікроби». «Мікроби?» – здивувався Мишко. «Так», – кивнула білочка. «Це невидимі малесенькі істоти, які живуть на брудних лапках, коли ти їси. Вони потрапляють до твого животика і можуть викликати біль або навіть хворобу». «Що ж тепер робити?» – злякався ведмедик. «Треба негайно розповісти про це мамі», – твердо сказала Софійка. «Вона відведе тебе до лікаря». «Але мама буде сваритися», – зітхнув Мишко. «Ні, не буде», – заспокоїв його Томас. «Вона ж тебе любить і хоче, щоб ти був здоровим».
Ми всі підемо з тобою до мами, якщо хочеш, запропонував Петрик. Добре, я розповім їй, погодився Мишко. Мишко пішов до мами і розповів їй про свій біль і те, що він не завжди миє лапки. На його здивування мама зовсім не сварилася. Ой, Мишко, ти ж мій маленький, треба негайно до лікаря, сказала вона і відвела його до лісового лікаря. Лікар уважно вислухав Мишка і попросив лягти на маленьке ліжечко. Давай я огляну твій животик, сказав лікар, м'яко торкаючись лапками Мишкового живота. А тепер розкажи, що ти їв сьогодні. Мишко чесно зізнався, що не мив лапки. Лікар ствердно кивнув. Це шкідливі мікроби, пояснив лікар. Вони люблять бруд і потрапляють до животика, якщо не мити лапки перед їжею. Але не хвилюйся, я дам тобі ліки, і вони допоможуть. Лікар виписав ведмедику смачний сироп і розповів, як важливо мити лапки. Завжди мий лапки перед їжею, сказав лікар. І не смокчи лапу, навіть якщо на ній є мед. Це допоможе уникнути таких проблем у майбутньому. Наступного дня ліки подіяли, і животик у Мишка більше не болів. Він сам першим побіг до друзів. Привіт усім! Радісно вигукнув він. Привіт, Мишко, як ти почуваєшся? Запитав Томас. Чудово! Відповів ведмедик. І тепер я завжди мию лапки перед їжею. Друзі зраділи, що Мишко знову з ними. Тепер вони могли гратися цілий день і бути впевненими, що ніхто не захворіє. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!